Слава навіки Богу, дорогі підписники мої та гості каналу. Всіх вас благословляю і бажаю вам щастя, міцного здоров'я та Божого благословіння на кожен день вашого життя. І будьте благословені, будьте щасливі з Господом нашим Ісусом Христом. І молимося за нашу країну, за нашу землю. Господи, просим Тебе, допоможи, щоб закінчилася ця війна, допоможи, Господи, щоб всякий план диявола був зруйнований во ім'я Ісуса Христа, і щоб Україна стала незалежною країною, щоб благословенною Україна стала. І, Господи, захисти наших воїнів, за наших людей. І, Господи, захисти цілісність нашої країни во ім'я Ісуса Христа. Амінь. І сьогодні я дуже хочу поговорити на таку цікаву тему, як Різдво та суть Різдва. Для чого була суть Різдва і що це взагалі таке? Що коли прийшло Різдво, то народився наш Спаситель Ісус Христос. Для чого Він народився і для чого Він взагалі прийшов на цю грішну землю? Для того, щоби виконати Божий план. А Божий план був такий, щоби він, він в свій час пішов на хрест та помер за нас всіх, за гріх кожної людини на землі. І що відбулося, коли його розп'яли на хресті? Його розп'яли, тіло розп'яли, і всі люди думали, що він був мертвий. Но насправді було мертве тільки тіло. А він духом спустився у центр землі, в ядро землі. В ядрі землі знаходиться пекло, там, де править диявол. І що він зробив в пеклі три дня і три ночі? Він забрав ключі смерті та пекла в свої руки. Для чого він це зробив? Щоб ми, щоб ми туди не йшли, щоб ми не, насліду, не наслідували то місце мучення. Оскільки кожен, хто не визнає Ісуса Христа своїм Господом та Спасителем, хто йде, служить злу, смерті та пеклу, всі будуть, ну, наслідують то місце мучення. І що відбувається, що якщо ми визнаємо, що Господь Ісус, Він наш Спаситель, ми каємося в своїх гріхах, і ми запрошуємо через молитву покаяння Ісуса Христа в своє життя, і Він наводить в нашому житті свій божественний порядок. Ось. І ми зараз бачимо, що дуже багато зла, дуже багато страждань на землі. І часто люди винять в цьому Бога, що чому Бог не захищає, чому Бог все це, ну, за цим всім дивиться і нічого не робить. І чому взагалі Бог допускає це зло? Но Бог не допускає зло. Зло допускають самі люди, відвергаючи Бога в своєму житті. І коли люди відвергають Бога, то, то тоді диявол цим користується. І таким чином, що приносить в цей світ зло, прокляття і все остальне, всі остальні страждання.
Ось, і зараз вже не секрет, що людство, от земля наша живе вже в останній час, коли буде е, кінець світу, коли буде, е, як би сказати, повний колапс нашої планети. І що зараз роблять багаті люди, там мільярдери всієї землі? Вони зараз будують, як би сказати, собі бункери для того, щоб пережити кінець світу. Но кінець світу е, не вдасться нікому пережити, окрім дітей Божих. Оскільки, коли зламається шоста печатка, то тоді кожен острів, кожен, е, кожна гора, кожен там бункер, він просто розвалиться, він просто двинеться з свого місця. І це буде великий хаос. Ось. І тому потрібно вірити в Ісуса Христа, потрібно будувати церкву, будувати із живих каменів. І живі камені – це є люди, це є проповідувати Слово Боже кожній людині, щоб кожна людина покаялася, щоб кожна людина звернулася до Бога, і кожна людина стала учнем Ісуса Христа, оскільки учні будуть спасені. Ось, і повне відео на цю тему подивіться на каналі Откровення Салтаненко. Допис на то відео я залишу в описі під цим відео, так що заходьте, дивіться, і нехай Господь вас береже, де б ви зараз не знаходились.